Добрий вечір, шановні телеглядачі, як завжди, ну завжди по п'ятницям. Огляд свіжих місцевих видань. Починаємо з газети «Рівне вечірнє». Чим тільки не займається Василь Михайлович Берташ. І асфальт переуклав на три мільйони грошей довкола облдержадміністрації, і аптеками приватними, тобто чужими, переймається. Потім як зробити дороги у селах без асфальту, теж про це думає. І енергетичну вербу треба ж посадити, і вербосадарів у Польщу по обміну послати. Цим теж він займається. Ну просто не знає, чи встигає економічними і соціальними проблемами займатися. Цього тижня газета «Рівне вечірнє» повідомляє, вірніше цитує Берташа, який тепер вирішив винирнути з проблем відсутнього асфальту у селі і пірнути, зануритися у проблему внутріобласного пасажирського транспорту. Отож, каже, цитую, буде аналіз і почнемо наводити в цьому питанні порядок. Незрозуміло, перевізники якісь аналізи здадуть, скинуться, чи може на щось інше здадуть, здадуть на карту маршрутів, карту маршрутів в області. І тоді стане порядок. Особливо обурюється Василь Михайлович, каже, що як почав розбиратися, каже, то виявляється два-три власники всі маршрути області приватизували. І це дійсно обурило. Два-три. Це багато, непристойно багато. Треба, щоб був один надійний постійний хазяїн. Ну, якщо я правильно розумію хід думки, чи, як кажуть англійці, поїзд думки Василя Михайловича. Поруч стаття про те, що Острозька академія отримала подарунок від місцевого бізнесмена ще одну копію Біблії, копію Пересопницького Євангелія. Справа в тому, що, так як я розумію, у них в колекції збираються лише е, копії Острозької Біблії. І вони от вирішили якось урізноманітнити колекцію у кабінеті ректора. Дай, думаю, доставимо ще одну з боку, хай буде ще хоч одна Пересопницька. А якщо зважити на те, що ректор полюбляє дарувати заїжджим високопосадовцям Біблії, які ті, звичайно, беруть до рук, слинавлять обкладинку поцілунком і при цьому не відкриваючи самої книжки, а смисл все одно старослов'янською. При цьому висловлюють своє захоплення вагою видання, кажуть, ого, яка важка, і все, мінус одна Біблія в Острозькій е, бібліотеці в Острозької академії. То зрозуміло, що з часом постає проблема нехватки стародруків та їх копій, тому це непоганий варіант. А зважаючи на те, що академія на сучасному етапі все більше, все плотніше займається, я так розумію, радіокарбоновим аналізом визначення точного дня видруку видань, ступенем завитковості титульних букв і тим, певно, чи був першодрукар лівшею, чи все ж, як більшість людей, лівшею чи правшею. У будь-якому випадку, здорово, що Острозька академія залишається, як і у п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті, так би мовити, на вістрі першодрукування Євангелій і впевнено збільшує кількість примірників Біблій у своїх запасниках. На часі давно, давно вже на часі відкриття факультету переписувачів Євангелій, спеціалістів з видублення шкіри для обкладинок Біблій та фахівців з заточування гусячих пір'їн для переписування старовинних текстів.
На передостанній сторінці поради щодо застільного етикету. Радять класти серветку на коліна і кажуть, цитую, згорніть її навпіл по діагоналі, вийде подвійний захист від вилитого супу. Я пропоную відмовитись від виливання собі на коліна супу, тоді можна серветки не класти. В руках шарудить газета «Таблоїд» Рівне ракурс. Він, цей таблоїд, розповідає цього тижня на третій сторінці, про що говорив голова нашої обладміністрації Василь Михайлович Берташ під час робочої зустрічі з президентом Віктором Федоровичем. Ну, звичайно, спочатку про бурштин, а про що ще на початку ми можемо говорити. Каже, а потім каже, Віктор Федорович, у нас, каже, затяжний процес присвоєння жителькам Рівненщини звання мати-героїня. Матерів багато, всі хочуть героїнь. І логічно, мабуть, запитав, а що ж матерям і героїням передати? Віктор Федорович сказав, держава осторонь проблеми, проблеми не залишиться. І зауважив, що, як і обіцяв, дасть доручення про виділення коштів на добудову школи номер чотирнадцять у Рівному. Тобто держава спробує, як я розумію, якось заспокоїти, мабуть, цю соціальну напругу серед матерів-героїнів, героїней чи героїнь Рівненщини, тим, що вони добудують, держава, вірніше, добудує школу номер чотирнадцять. А чому б ні? Це теж варіант, можна спробувати. На що Василь Михайлович, якщо вірити послідовності обміну репліками, викладеній газетою «Рівне ракурс», відповів. Натомість Василь Берташ подякував за виділення з держбюджету майже вісім мільйонів гривень на будівництво музею пантеону в рамках святкування якогось ювілею Пересопницької Євангелія. Цікаво, може в Острозькій академії будуть будувати? Там у нас все по євангелієзнавству краю зібрано в лабораторії сакральних текстів, так у них називається кабінет ректора. До речі, про ректора Острозької академії. Він знову спливає в іншій новині. Цього дня, цього разу днями він виступав і виступив з ініціативою. Пропонує розпочинати уроки на Рівненщині з гімну України. І цитую пана Пасічника, он каже, такий початок навчального дня впливає на свідомість молоді та виховує патріотизм. А я б цим не обмежився. І пропоную ще доповнити ще це такими процедурами, як малювання тризуба на асфальті під час ранкової лінійки, плюс колінопреклонне цілування державного стягу класами. Я думаю, ці три речі вже кінечно допоможуть скинути залишки сну, більш-менш школярам розплющити очі. А ті, хто спізнюватиметься на уроки, мабуть, будуть доціловувати прапор після уроків і будуть малювати три штрафних тризуба на асфальті за школою. Треба буде майданчики відвести, асфальт закупити. Це вже знову головний біль для нашої обладміністрації. На другій сторінці дві статті, що трохи суперечать одна одній. Перша називається «Напитися після двадцять два, двадцять два, двадцять два нуль нуль не дадуть», де про плани міськ, міської влади Рівного заборонити продаж алкогольних напоїв у торгівельних закладах. Як і тут мова про якийсь круглий стіл, де міська влада була стурбована про, про продажем цих алкогольних напоїв. А тут трошки лівіше маленька заміточка. Кафе «Баварія хоче», Венеція ніде. Темно-сірим по світло-сірому, це кольори друку газети. Написано, що міська влада дозволила скандально відомому новому кафе, яке вона, ця ж влада дозволила відкрити поруч прямо з школою номер дванадцять. Отож дозволила працювати цьому кафе до другої години ночі. Тобто усі школярі, що засидяться після уроків, ну ті, що не встигли на перший куплет гімну, який скоро будуть співати перед уроками валеології та геодезії. Отож всі вони зможуть доспівати, що хочуть, прямо біля школи у новому затишному зручному кафе аж до другої години ночі. Тобто замітку можна було назвати, в принципі, після двадцять другої нуль нуль напитися таки дадуть. До речі, про кафе, ще одна стаття, яка розповідає про дитяче кафе на столиці нашого Бульбо-Боровецького бурштинового краю. Мова про те, що багато в місті будується дитячих кафе, але коли виходиш, дивишся, і коли вони відкриваються, вони по вибору розмаху алкоголю на барній стійці виявляються вже нормальними, дорослими, злач-, злачними місцями. Тож стаття е, «Під вікнами буде кабак», газета нас питає. Розповідь про те, що мешканці одного з гуртожитків по вулиці Віденській у місті Рівне обурились і вирішили, вирішили вийти з протестом, коли дізналися, що у них прямо на дво-, у дворі виросте нове, як їм це розказ-, розказали, нове двоповерхове дитяче кафе. Активісти обурюються, бо фірма-ініціатор забудови зведення дитячих кафе вже будувала раніше подібні заклади і, як ви розумієте, які в кінці кінців ставали далеко не дитячими. Представник дитячих кафе, вірніше будівельної компанії, каже, цитую, «На місці тиру, де, де зараз гадючник, постане культурний заклад». І тут, і тут, я думаю, варто піднятися екологам нашого краю. Це ж на місці гадючника. Тобто там, де у нас поширені, я звертаю увагу місцевих властей, поширені гадюки. А гадюка, звичайно, це рідкісний вид, занесений до усього ж того в Червону книгу. А вони збираються на місці поширення гадюк поставити культурно-дитячий заклад з недитячим пивом і безалкогольною горілкою. Дійсно, вузол проблем дуже складний. І на завершення шарудить таблоїд «Рівне Експрес». Він повідомляє, що у Рівному, виявляється на третій сторінці, ну, не в Рівному, не на третій сторінці, а в газеті на третій сторінці написано, що у Рівному найстаріші тролейбуси в Україні. Про це розповів незмінний успішний керівник такого малоуспішного підприємства, як Рівне Електроавто Повний Транс. Він вже третю декаду там керує, незрозуміло, чи пан Загиней, саме це його прізвище, чи він каже про це з гордістю, чи бідкається. Але я думаю, можна було б вже якусь марку ювілейну випустити. Скажімо, я вже бачу сюжет. Пан Загіней бритою щокою ніжно треться об скло е, заднього виду тролейбусу і гладить е, старе, е, бік старенького тролейбуса. Або ж інший варіант, він же, пан Загіней, турботливо протирає механізм тролейбусних рогів своїми, своїм галстуком і напис «Навіки разом».
На другій сторінці передпасхальний кримінал. Онучка, онучка Валечка викрала у своїй старенької бабусі Теклі дві тисячі гривень. Чому слово онучка, чомусь слово онучка не в лапках? Інше. У Демидівці до двадцятисемирічної Катерини підійшла невідома і запропонувала зняти порчу з її родини. двадцятисемирічна Катерина залишилась без золотих ланцюжка та хрестика і шкіряної куртки. Думаю, двадцятисемирічна, слово, цей вираз теж мав стояти в лапках. Ідемо далі. п'ятдесятирічний Мирослав з Костополя, після того, як він у травні дві тисячі першого року позичив двадцять тисяч гривень своєму земляку, це теж важливо, Василю, не дочекався цих грошей і тепер звернувся до міліції. Все-таки вирішив звернутися до міліції, мабуть, подумав, вже десять років. Бачите, який цей, а, який цей Мирослав нетерпелячий. Ну і прямо пасхальний кримінал. семидесятидев'ятирічна Ганна, жителька одного з сіл е, Рівненського району, готуючись до пасхальних свят, купила свинячу голову, літрову банку меду і залишила це все у незамкненій літній кухні. Здавалося б, можна було вже запити ці свинячу голову і банку меду е, холодною криничною водою і закусити батоном третього рівненського хлібокомбіната. Але тут, цитую, в поле, в поле зору міліціонерів потрапив односельчанин, сорокарічний Володимир. І тут слово односельчанин знову не в лапках. Що ж це таке? І отож, людина з нелогічною свинячою головою у руках своїх і з не менш нелогічною банкою меду під рукою, не мог, погодьтесь, не могла не кинутися в очі нашим правоохоронцям. Отакі от нелогічні, не поставлені в лапки кримінальні передпасхальні новини. Бажаю вам гарних свят.